Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Анонімні телеграм-канали пишуть: сьогодні годину тому на околицях Воронежа пролунала серія потужних вибухів, що спровокували глибокі підземні детонації, багатометрові стовпи диму, відчутні поштовхи, які мешканці порівнювали із землетрусом. За кілька хвилин регіональні телеграм-канали повідомили про масову евакуацію персоналу. Інформація перевіряється. За останні удари по окупантах кремлівський режим не дорахувався понад тисяча двісті чоловік. І це одразу після слів і ультиматумів Трампа. Догралися. Характер цілі, за попередніми даними джерел у розвідці удару, занесли підземні виробничі потужності надсекретної крилатої ракети «Орєшнік», що мала стати новим елементом російського озброєння. Об'єкт призначався для серійного виготовлення корпусів, маршових двигунів і блоків управління ракети. Частина комплексу функціонувала в режимі максимального засекречення. Персонал мав спеціальний рівень допуску. Характер удару, за інформацією, атака була здійснена високоточними засобами ураження, ймовірно, українськими ракетами з модифікованим бойовим блоком для руйнування підземних об'єктів. Одночасно задіяні Б П Л А-розвідники для корекції наведення. Масштаб руйнувань на моменти візьмемо відомо. Підземні ангари знищені частково або повністю. Вибухова хвиля пошкоджена кілька сусідніх цехів. Інфраструктура з енергозбереження і збереження спецзв'язку виведена з ладу. Жертви офіційних цифр втрати немає. Проте джерела повідомляють: загиблі і поранені серед інженерів і обслуговуючого персоналу. Частина людей вважаються зниклими безвісти через обвал підземних галерей. Психологічний ефект. Атака справила шокуюче враження навіть на персонал силових відомств. Об'єкт вважався недосяжним через глибоке залягання. Кілька командирів регіональних частин П П О відкрила визнати незначність захистити критичну інфраструктуру. Серед працівників оборонних підприємств поширюються настрої про небажання повертатися на роботу. Стратегічне значення виробництва «Орешника» тепер тимчасово паралізоване. Р Ф втрачає можливість масового запуску цієї крилатої ракети у найближчі місяці. Удар продемонстрував, що Україна здатна діставати глибинні вузли військово-промислового комплексу. Аналітика і оцінка. Тактичні наслідки знищення цехів виготовлення крилатих ракет послаблять здатність Р Ф нарощувати інтенсивність ударів по Україні. Стратегічні наслідки: підрив потенціалу «Орешника» підриває міфи про перевагу Р Ф у високоточних засобах ураження. Морально-психологічні наслідки – ще один доказ того, що навіть найсекретніші проєкти не мають гарантій безпеки. Висновок: атака на Воронезькому підземному виробництву стала зразком сучасної війни, коли глибокі укриття більше не захищають, ударом по довгостроковому потенціалу російської ракетної програми, сигналом, що будь-які спроби терору України матимуть пряму відповідь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.